Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Інтер». Мене звуть Наталя Соколенко, я є представник політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Наша партія уперше йде на вибори самостійною командою. І тому я хочу розповісти, із чого ж складається ця команда, яку до Верховної Ради веде Анатолій Гриценко. Як ви, кожен з вас іде в магазин і обирає собі той чи інший продукт, то кожен з вас, хто є відповідальним, дивиться на ті інгредієнти і дивиться уважно, з чого складається той чи інший товар. Так само я закликаю зробити і вас. З чого складається список Анатолія Гриценка? Це молоді і досвідчені громадські активісти, експерти, журналісти, це військові, які і зараз воюють в зоні АТО, або інакше кажучи, ми в громадянській позиції називаємо речі прям своїми іменами, це ніяке не АТО, а це справжня, справжня, на жаль, війна, яка прийшла в Україну. Ці люди не, не так, знаєте, як раніше було, ні, нічого не крали і так далі. Ці люди довели, що вони нічого не крали, не крадуть і не збираються красти. Вони зробили, наприклад, таку просту річ. Вже зараз показали свої декларації про майно і доходи. Хоча закон про дочасні парламентські вибори, а зараз саме є дочасні парламентські вибори, не вимагає цього робити. Однак ми проявили свою політичну волю і відповідаємо на заклики, на запити суспільства, на суспільство, суспільство, яке змінилося в результаті Революції Гідності і в результаті тих випробувань, які зараз проходить весь наш народ. Кожен депутат показав свої декларації і майно. Кожен наш кандидат написав і розмістив свою автобіографію. Нам справді нема чого приховувати. Всі автобіографії і декларації розміщено на нашому сайті, який називається гриценко крапка ком крапка ю а. Ви просто можете в пошуковику набрати ім'я нашого лідера або попросити про це своїх дітей і онуків, і там же в розділі «Команда» прочитати, що ми нічого від вас абсолютно не приховуємо. І можна, звісно, подумати, що в результаті Революції Гідності так само зробили всі інші партії, однак, на жаль, це не так. Не всі зрозуміли, наскільки змінилося суспільство і його вимоги. Буквально сьогодні був форум руху «Чесно», який моніторить, власне, доброчесність кандидатів у народні депутати, ну і депутатів так само. І я вам наведу лише кілька даних. От, наприклад, біографії своїх кандидатів у депутати на сто відсотків оприлюднила лише «Громадянська позиція» і нова така партія, яка називається «Сила людей», це теж партія, яка проявилася на Майдані. А, наприклад, партія «Батьківщина» чомусь автобіографії своїх кандидатів приховує лише один відсоток. Наприклад, «Сильна Україна», партія «Свобода», «Опозиційний блок» взагалі не хочуть розповідати ані про свої автобіографії, і практично ніхто з них не готовий розповісти про свої е, декларації про доходи. Навіщо це потрібно? Якщо людині є що приховувати від виборця зараз на етапі виборів, то можна лише здогадуватися, що ця людина витворятиме у парламенті.
Це саме стосується і тих політичних партій, які зараз крутять безбожно, крутять свою політичну рекламу. Я лише нагадаю, що, за словами діючої народної депутатки Анжеліки Лабунської, ця реклама, ці телевізійні ролики, на відміну від цього виступу, який є абсолютно безплатний і передбачений чинним законодавством, вони платять шалені гроші. Будь ласка, візьміть калькулятор, сьогодні будете дивитися телевізор, порахуйте. На телеканалі Ес Те Бе кожна партія за одну хвилину своєї політичної реклами у телевізійному ролику платить не багато, не мало, а сто дев'яносто тисяч гривень. За хвилину сто дев'яносто тисяч гривень. Звісно, вони десь ці гроші взяли. Не можна вірити байкам, що це профінансував, наприклад, там, середній чи малий бізнес. Жоден малий чи середній бізнес це не потягне. Зараз складна економічна ситуація, а той середній і малий бізнес, який має таку можливість, якісь надлишкові кошти, то він, звісно, їх спрямовує на допомогу нашим воїнам на лінії фронту, на допомогу пораненим чи на допомогу біженцям. Тому ці гроші, які крутяться і пішли в телевізійну рекламу, це є гроші олігархів. І це є дуже небезпечно, бо корупція, вона починається саме з політичної корупції, коли партії вступають у змову з олігархами, беруть у них гроші на телевізійну рекламу і потім обіцяють їм відпрацьовувати. Саме через те, що громадянська позиція Анатолія Гриценка відмовилася взяти гроші у олігархів, на одному з цих телеканалів, який належить цьому олігарху, іде, на жаль, брудна піар-кампанія проти нашого лідера Анатолія Гриценка. Мовляв, він розікрав армію і там ще й служить якомусь олігарху. Ну, щодо олігархів я пояснила, немає олігархів, немає телевізійної реклами. Щодо інших речей теж можу вам сказати, що, наприклад, надлишкове майно армії продає не Міністерство оборони і не міністр, ну от якщо говорять про Гриценко, то не міністр Гриценко, а продає Кабінет міністрів України. Тому треба дивитися, хто тоді був прем'єром в його часи і хто насправді продавав армію. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити, щоб ні в кого не було сумнівів щодо інших народних депутатів, президента, прем'єра, міністрів, щодо їхньої чесності. Тому ми хочемо і ми обов'язково доб'ємося, щоб всі бюджети, де є хоч одна наша гривня як платника податків, щоб вони були відкриті, щоб ви за допомогою ваших дітей, онуків, чи ви самі, чи за допомогою журналістів ви могли заходити на сайт Міністерства оборони і бачити, у кого і які жилети вони купили, за якою ціною, які танки відремонтували, за якою ціною, чи яку, які харчі купили в дитячий садочок, де ходить, куди ходить ваша дитина. Все це має забезпечити зниження, істотне зниження корупції і справедливий перерозподіл тих національних багатств, які є в Україні. Ми маємо жити не гірше поляків, не гірше німців, не гірше американців, де справді є високий рівень життя. А звідки він береться? Він береться з того, що суспільство поставило під повний контроль державні фінанси. І друга важлива частина – суспільство поставило під повний контроль і кадрову політику. Не може бути так, як зараз, коли генеральний прокурор Влаштував свого сина, якому всього лише двадцять шість років, і очолив, поставив його очолювати цілий департамент із реєстрації прав власності. Це, мені здається, теж не випадково. Такого не може бути. Як тільки ми візьмемо під контроль наші гроші, які ми сплатили як податки, як тільки ми візьмемо під контроль призначення, повірте, це буде зовсім інша країна. І ще одне важливе питання. Ми готові вступати в коаліцію із чинним президентом Порошенко і з його політичною силою, але за одних умов. Якщо це об'єднання буде навколо реформ, але не навколо однієї особи. І ще, ми вважаємо, що зараз прем'єр-міністром України має бути Анатолій Гриценко, як людина, яка найкраще розбирається у питаннях безпеки серед усіх політиків найвищого ешелону. На жаль, навколо Порошенка немає жодної такої людини, яка справді в цьому глибоко розбирається. Тому є кадрові помилки. Слава Богу, вони виправляються, але цього недостатньо. Я, Наталя Соколенко, представник, представник політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко, закликаю вас підтримати нашу команду. Це команда людей із характером. Ми не продаємося і ми вас не підведемо. Наше гасло – захистити людей. До побачення.